Друзі, всім привіт! Жовтень підходить до кінця, і у мене останній концерт. Завершує його Роман Скорпіон. Е, я приїхала на Ладві. Концерт буде відбуватися тут. Ніколи я не була в цих районах. Перший раз. І ви зі мною. Сьогодні прем'єра в мене. Ого, тут така ціла сітка магазинів, все. Д М. Ладві. Десь тут метро має бути. Люди вже збираються.
Що таке робить? Вже він все звісав нам.
Привіт, привіт.
Давно не бачила.
Молодці люди, що підтримують нашу, нашу пісню, нашу мову, наших співаків. Кожен трошки відреагується від тої роботи повсякденної. Велика подяка організаторам, що запрошують артистів, що люди трошки собі забудуться, відключать мозок від цих проблем. Такі гарні вишиванки. Такі колосочки мені подобалися. Сердечка.
Ось який зайчик. Ти що так пізно?
Як пізно, ми вже там.
Привіт!
Привіт.
Рада бачити.
Так.
Квітковий магазин Помпелішка, безподобні квіточки.
Найкращі в Празі.
Найкращі, ну. Завжди такі свіжі, красиві такі. Всі, всі підтримуємо.
Підтримуємо завжди.
Ну.
Я ще знаю. Так.
Ще ні разу не бачила кали отакі, такого кольору і гортензії. Дуже гарно.
Я тут не бачила.
Привіт!
Привіт.
Рада бачити.
Тебе теж.
Мирося, великий привіт тобі. Ти що тут не є на концерті? Дорога родина, рада бачити. Поцілую тебе, поцілую.
Полонила душу, не знаю чому, я здаюся в полон твоїм очам, я тебе не віддам, тебе не віддам, а я обійму тебе, обійму, обійму тебе, обійму, живу, я лиш тобою живу, а я обійму тебе, обійму. Я лиш тебе, лиш тебе люблю, ти щастя моє, тобою живу, я лиш тобою живу, Тобою живу, я лиш тобою живу, а я обійму, тебе обійму, я лиш тебе, щастя моє, тобою живу, я лиш тобою живу. Давай будем разом, а давай будем разом, разом. Давай будем разом, давай будем разом, разом назавжди. Розум зводить мене, від неї я просто п'янію, з розуму зводить мене, від неї я шаленію. Ну яка красива, ну яка красива, мамо, я закохався. Яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Прошу, щоб ви співати голосом всі.
Вона моя, вона моя.
Олексій ваші руки.
Ну яка вона моя, вона моя. В твоїх очах я зустрів своє щастя, в твоїх очах я зустрів свою любов, в твоїх очах зупинився весь світ, і як магнітом мене так манить до тебе. В твоїх очах я зустрів своє щастя, в твоїх очах я зустрів свою любов, в твоїх очах я зустрів свою любов, в твоїх очах зупинився весь світ. І моя, тільки моя.
Твоїх чарівних незабутніх пісні.
Вище руки!
А ти тільки моя, тільки моя, і посмішка твоя, тебе шукав. Я не знав, я не знав, що ти завжди поряд. З кожним днем все сильніша любов, ти даруєш надію знов, що ти саме та, ти саме та, яку я шукав. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна.
Дякую.
Я всі зорі тобі подарую, любов свого серця тобі, щоби ти, тільки ти, завжди була поряд. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна. З мільйонів тебе покохав, з мільйонів одна. З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна.
Танцюємо, давайте, давайте, Прага. Come on. Ла-ла-ла-ла-ла. Всі, всі піднялись.
Наші долі з тобою зійшлися, буду твій суцільна одна. Я тебе не віддам, не залишу, ти моя, чуєш моя.
Руки.
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Хочу чути музику вашого оплеску всі. Ла-ла-ла-ла-ла-ле. Прощаємося? Ви ще хочете? І я ще хочу. Танцюють всі.
Мене до тебе.
Я дякую Богові за зустріч з вами, за цей прекрасний вечір, за музику ваших оплесків. Я надіюся, що нам з командою сьогодні вдалося подарувати вам частинку української душі. Дякую! В твоїх очах я зустрів своє щастя. Я, я зустрів своє щастя в твоїх очах. Я зустрів свою любов в твоїх очах. Зупинився весь світ, і як магнітом мене так манить до тебе. Вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у Боже, Україну, Боже, її дочок і синів. Дякую кожному українцю за ті добрі справи, які робите ви кожного дня. І оці ліхтарики символізують це світло, яке зараз несе кожен українець, борючись з цим злом. Може, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи. Де б ти не був, далеко від дому, ти хоч вісточку рідним прийшли, що живий,
Все добре з тобою. Я прошу тебе, лиш не мовчи. І якщо стане важко на серці, ти у Бога сили проси, бо чекають тебе дома рідні. Прошу тебе, солдат, живи. Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя. Солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи. І нехай твоя віра додасть тобі сили, стане світлом всій лютій пітьмі. Не зламайтесь, титани країни, повертайтеся з бою живі. Якщо стане важко на серці, ти у Бога сили проси, бо чекають тебе дома рідні. Прошу тебе, солдат, живи. Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя.
Придбати для азовців системи РЕБ. Що це таке? Я думаю, з молитвою, хтось донатами, хтось гуманітарною допомогою. Але зараз ось, саме зараз у вас є можливість долучитися до нашого великого збору і придбати благодійної, задля благодійної мети прапор Азов з підписами командирів бригади Азов. Красне ім'я, правда? Ваші оплески пані Надії, яка вирішила не розтягувати оцю резину, а відразу запропонувати п'ятсот євро за прапор бригади Азов з підписами командирів бригади. А я вибачаю, бачите, Паша, він і працює. Я думаю, дівчата сьогодні звернули на нього увагу, правда? Так? Щось дуже, дуже, дуже погано чую. Паша, ти чуєш? Ну, ці дівчата в першому ряду, я думаю, точно. Так, все, ми, ми, ми трішечки засмущали Пашу, більше не будемо такого робити. п'ятсот євро дає у нас пані Надія за прапор. Я думаю, хлопці, ви... Три роки. Ви, ви під час війни приїхали чи до, до війни приїхали? Ким ви працюєте, якщо не секрет? На рецепції. Але вона щаслива дружина, ваші оплески.
Неважливо, де ти працюєш, ким ти працюєш, якщо ти щаслива, люд... щаслива дружина, правда? Це супер. Я думаю, я думаю, кожна з нас, кожна, хто хоче, щоб провести класний час, зробити гарні фото, послухати улюблену музику, а в першу чергу для того, щоб яким, от таким чином допомогти нашим хлопцям трішечки спростити їхню боротьбу, трішечки їм допомогти в оцій боротьбі мільйон, мільйона осіб, мільйонів українців. сімсот євро, пан Василь, правильно, правильно, все правильно, пан Василь, сімсот євро. сімсот п'ятдесят євро. Хто у нас готовий задонатити сімсот п'ятдесят євро для наших хлопців? Є тут бажаючі? Пан Степан, сімсот п'ятдесят євро! Ваші оплески! Ми, ми не зупиняємося. У нас тут така боротьба. Сцену під бурхливі оплески, які не вщухають. Будь ласка, будь ласка, підтримуємо пана Степана. Він сьогодні, він сьогодні зробив величезну, величезний внесок в нашу спільну перемогу. Па-, пан Степан, дивіться, з якою неймовірною принцескою. Привіт, як тебе звати?
Шоколадка.
Ніколетка, ваші оплески Ніколетки, бачите? Разом з татом вона долучається до допомоги нашим хлопцям. Я тоді після концерту підійдете до мене і сфотографуйтесь, по-перше, з Романом Скорпіоном. Аж прапор з рук вислизнув. Ваші оплески пану Володимиру. вісімсот євро за прапор від хлопців з військ тактичної авіації. дев'ятсот євро. Є бажаючі? Пан Василь, подивіться хоч в мою сторону. дев'ятсот євро даєте? Мінута? Ні, там хвилина. Це дуже довго, коли чекають Романа Скорпіона на сцені. <laughs> п'ятсот євро. Два. дев'ятсот євро продано пані Надії. Виходьте сюди, виходьте, виходьте, виходьте. Ви от свіжо так влилися в боротьбу. І я вас теж хочу запросити на цю сцену, якщо ви ще хочете е, задонатити і прийняти участь в допомогі нашим хлопцям з військ тактичної авіації. Готові? Знаєш, е, у нас великий тур, ми майже три тижні в турі, у нас одинадцять концертів, тому ми завжди, ми готові до того, що е, хтось, е, у нас, у нас буде більше бажаючих, ніж ми очікуємо. Звісно, ми маємо два.
Дякую, гарно.
Так, з днем народження вас, дівчата, кого то?
Дякуємо. Дякую. Наша сестричка.
Всього найкраще.
Ти сюди прийшли, ти ви даєте. Вітаю тобі, дякуємо.
Многая літа.
Дякуємо.